Всім доброго дня на каналі Котли Смаль. Мова в сьогоднішньому відео піде про димохід твердопаливного котла, який доступно виготовити своїми руками, в кого є на це якісь матеріали. Тим, хто збирається придбати димохід, там нержавійка в оцинковці чи нержавійця нержавійці, можете не дивитися, пролистати далі. Це відео не для вас. Це відео для тих, у кого є під рукою якась труба, або хто збирається придбати на металоломі трубу. На моєму досвіді серед користувачів наших котлів, ну, відсотків, мабуть, 20 є таких людей, які або у когось є така труба вже металева, або хтось збирається її придбати. Коротше, це відео для таких людей. Зараз я вам розкажу, покажу моє бачення, як мені здається, правильного димаря. Ось, тому що дуже багато помилок допускають ті, хто його встановлюють. Ну, зокрема, також покупні димарі там, з нержавійки або ще якісь. Давайте трішки вам теорії розкажу. Дивіться, багато відео в Ютубі є таких, де димар, от стіна, наприклад, і димар розміщений таким чином, ось, таким чином розміщений, що його опора стоїть на платформі такої, як у мене приблизно. Ось така платформа стоїть, там з куточка зварена, неважливо. Ось. І тут ось стоїть у нас чистка для вертикалі. А це пішов у нас димар. Пішов у нас димар. Ось. І тому дивіться, яке тут може виникнути <clears throat> проблема, яка виникнути часто. Так, все тут гарно, упора, все ставиться, тут на анкерах закріплюється наш кронштейн. Але повірте моєму досвіду, що у багатьох випадках, там неважливо, який у вас суперкотел не був, супердопал, через рік, через півроку, через місяць, у кожного по-різному, забивається димар, це всі знають, його потрібно чистити. Але дивіться, забивається, саме головне, оця ось горизонтальна частина. Як правило, в багатьох випадках забивається ця горизонтальна частина. І от, здається, дзвонять, запитують, от не тяне котел на природній тязі. З турбіною хоч якось справляється, а на природній тязі зовсім не тяне. Що робити? Кажу, чистили димар? Так, чистили. Прочищали, тут все світиться небо.
Небо світиться зверху, все гаразд. Горизонтальна частина. Ми не можемо почистити, треба котел відсовувати. Саме більше забивається ця горизонтальна частина. І щоб її почистити, нам потрібно ось отут зробити ревізію. Ось. Ну, багато хто це знає, але конструктивно, ну, важко її поставити таким чином зробити, щоб ця вся конструкція стала на якійсь опорі. Тому я вам запропоную своє бачення, як ми зробили. Ось дивіться, це все матеріал користувача котла. Якщо в нього було під рукою, то я в нього і забрав. Ну, ось дивіться, зокрема, сам кронштейн, ось конструкція 50 на 50 куточок, а тут 70 на 40, оце ось масивний. Ось це також 50 на 50, ну бачите, тут зварено було вже з декілька кусків, ну тут немає значення. Що саме основне, у клієнта був ось такий димар. Це 160-й димар і така товщина стінки 4 або 5 мм, я, чесно кажучи, не міряв. Ну, представте собі, хай навіть 4 мм, 6 метрів висотою буде димар. Представте його вагу. Ось. Так, це великий недолік його вага, але якщо порівняти, якщо вона в нього є, ця труба 160 мм, ось, вже 6, в нього там 6 або 7 метрів, неважливо. Ось, і купити її, то ну, мені краще, чесно кажучи, покликати сусіда там чи ще когось, поставити цю важку трубу, аніж платити гроші за димар. Ну, можете подивитися суми, скільки стоїть димарі, там до пів котла доходить. Ну, це таке діло, це, як діло кажуть, на любителя. Ось, і тому в мене, ну, якби совість не дозволяла запропонувати користувачу купити новий димар, адже в нього все є, ну, якби. І пішли на те, що от ось ми зробили з нього з того, що було. Який принцип? Ми виставляємо спочатку котел по його місцерозташуванню. Ставимо обв'язку, там дивимося, куди виходить обв'язка в нас. Ось, потім вже мітимо ми отвір для сверління під димар там з зазором. Зазором десь, ну, десь біля 2 см, щоб по всьому колу. Щоб тут була можливість його ізолювати пожежонебезпечним матеріалом, там азбестом, металом якимсь, неважливо. Ось. Тому що температура димогазів тут буде висока, потрібно добре ізолювати його, а там уже решту простору. Там або запінити, або ще щось. І щоб був технологічний хід вліво-вправо, ну, це всі повинні розуміти. Ось. Тому ми виставляємо котел, сверлимо отвір і вже дивимося тоді, ставимо цю ось горизонтальну трубу. Ось вона пішла у нас горизонтальна труба. Поставили горизонтальну трубу до котла. Ось якось її по рівню виставили. Ось. Потім вже від труби ми починаємо вже ставити цей кронштейн. Не спочатку кронштейн, а спочатку трубу. Поставили трубу, виставили, як вона потрібно їй стояти. І ставимо кронштейн. Ну, тут я ціленаправленно не сверлив отворів, тут під анкера. Ось. Ну, там стіна теж, там якийсь шлакоблок, ось, на нього несучої такої способності в нього немає, там воно крихке. Тут анкера не допоможуть. Ну, представте собі, 6 метрів труби 4 мм 160, яка тут вага, жоден анкер там його не витримає, це 100%. Тому було прийнято рішення зробити ось таке посилення з уголка. І це ось, як бачимо, це, мабуть, ресора з КАМАЗа. І сюди буде ставитися, не ось на цеглині стоїть цей кронштейн, і сюди буде ставитися ще опорна труба, яка буде в ґрунт, там, ну, платформа буде на ґрунті. І вона буде, ця труба, стояти як підпора до цієї ресори, до цього кронштейну. І в нас основна нагрузка буде йти з труби на цю опору, незважаючи на те, що тут ще будуть анкера у нас. Але я ж кажу, там на стіну надіятися нема чого. Ось, і тому ми їх ціленаправленно не сверлили отвори, тому що там потрібно вже дивитися, куди воно попаде, щоб не в стик десь попало, або шлакоблок там перфорований, щоб не попало в отвір. От ми вже будемо дивитися тут по місцю, де нам сверлити отвори і ставити анкерні болти. Ну, тут сама конструкція, як ви можете побачити. Ну, скільки було матеріалу, скільки ми зробили. Нам не вистачило, ну, тут ось проситься таке посилення ось. Отаке ось посилення з куточка. Нема вже у нас кутка зайвого, там ми там вже по місцю доваримо, якби посилимо це місце. Хоча, ну, конструкція вийшла така доволі міцна. Ось. Ну, я ж кажу, ці всі перемички, це вже така імпровізація, фантазія, з чого, що було, але основна конструкція зроблена з такого, ну, можна сказати, надійного куточка. Далі, дивимося далі. Що саме основне, принцип, можна звідси побачити. Дивіться, ця платформа, ми коли зафіксували вже, виставили трубу, виставили наш кронштейн, ми що робимо? Ось ми зварили таку ось платформу.
Ця платформа у нас, тут знизу ми приварюємо такі 160 мм діаметром, ну, 160 мм діаметром і довжиною 10 см такий кусок труби, ми його тут наглухо обварюємо. Це теж ось 7 мм на сумі, тут з 2, 3, 4 плюс. Ну, в кого є одним металом, взагалі проблем не повинно виникнути. Ось, ну, щоб платформа ця була масивна. Ось приварюємо наглухо. Ось, а потім ми вже приварюємо, ось чому я написав димар, ми приварюємо вже сам димар, отут ось обварюємо. У нас, ну, основна труба залишилася хазяїна, ось ми будемо там потім його приварити. По кругу ми все приварили. Ось. І що ми тоді? Ми тоді на цю платформу, там у нас буде труба, зверху розтяжка, у нас будуть три з трасомети там п'ятірочкою. І от я ж кажу, там в двох, трьох, чотирьох, п'ятером ми ставимо цю масивну трубу на цей кронштейн, уже попередньо підставивши підпорку знизу. І ставимо його, ну, це саме основна енергозатрата, поставити цю трубу на цю платформу. Потім ми тут прихвачуємо все. Ось. І все, вона у нас стоїть міцно. Далі. Дивіться, що тут. Ну, хтось скаже, намудрили. Ну, можливо, намудрили, дивіться. Коли все воно знімається, все доволі легко розбирається і тому обслуговується легко все. Ми ось зробили таку ось з'ємну муфту. Вона у нас находить сюди на цей кронштейн, можна сказати, ось так одягається. А цю вже трубу, коли ми вже все підігнали, ми одягаємо на нашу трубу зверху. Ось тут такі ось упори невеличкі є. Ось. Вони тут з чотирьох сторін. Ось. І все. У нас тут вона близько 6 сантиметрів. І вона у нас слугує як муфта для з'єднання нашої кронштейну труби із нашою горизонтальною частиною. Ось. Так що тоді все можна витягти, розібрати все. Ось, і почистити буде зручно. І, ну, якби не буде проблем. Я ж кажу, коли буде труба тут зверху, можуть виникнути проблеми з чисткою у вас. Що ще далі? Ну, зразу, поки ми тут, ми вам покажемо. Ось таку ми зробили кришку для горизонтальної чистки і такий ось технологічний отвір. Ну, багато запитають, для чого це. Відповідаємо, це для компенсування детонації, яка може виникнути при розгоні котла. Ну, тут все просто. Потрібно запустити холодне повітря в димар. Ось, тому достатньо буде, ну, там стабілізатор тяги виконує цю роль, там на димарі роблять, запуск холодного повітря. Все можна зробити і навіть ззовні, все працює прекрасно. Ось такий буквально 50 мм в діаметрі отвір, його буде достатньо. Ми привідкриваємо, і воно у нас в такому режимі може працювати роками, запускати воздух. Ну, тут вже дивитися потрібно по роботі котла, який отвір залишити, щоб була відсутня детонація. Все воно тут дуже щільно насідає, знімається. Ось такий вид зверху, як ми бачимо. Ось така труба, бачите, не, так сказати, не першого гатунку, але тут товщина стінки 4, мабуть, 5 мм. Ну, тут вона, я вам скажу, що так, вона ще, ну, послужить. Послужить, незважаючи на те, що вага її велика. Ось. <clears throat> І таким чином, ну, бачите, ось така у нас, получається все в одній осі у нас. Все для чистки, нічого не заважає, там ми акуратно його вирізали. Ось обварили ми його так. Ну, намало у нас скінчилась вуглекислота, вже електродами доварювали. Так, і безпосередньо ще по самій чистці нашої вертикалі труби. Зараз покажемо. Ми вже десь показували в якомусь відео, як ми організували чистку вертикалі нашої. Ну, дивіться, все просто. Отакий незамисловатий простий кронштейн. Дуже надійний, зимою не обмерзає нічого, не потрібно там відбивати. Ось ми беремо цей важіль на пів обороту його повертаємо і знімаємо. Ось. І так само все чітко знімається і вставляється. Дуже зручна конструкція, проста, надійна, не потрібно там нічого вигадувати. Ось. Він тут трішки зігнутий у нас. І повертаємо, таким чином він щільно прижимає до основної труби. Тут ось, як ми бачимо, ось бачимо отвір для зливу конденсату, якщо буде присутній конденсат в котлі. Так що така ось незамисловата конструкція, на перший погляд, що може показатися, що тут щось таке страшне, такого немає нічого страшного. І ось, до речі, такий у нас вихід з котла димаря. Ось, ну тут прийшлося трішки погратися, хоча труби 160 мм, але тут за рахунок того, що вона товстостінна, прийшлося зробити такий перехідничок. Ось. Щоб все легко там одівалося вже в процесі роботи.
Тому так, для кого є така труба або є можливість її придбати, співставте, ну як сказати, ціну питання, чи купити десь якусь нержавійку, яка буде під питанням, яка там нержавійка. Якщо вам повезе і ви купите жаротривку нержавійку, яка вам прослугує роками, то це майже вдача. А є така, що 2-3 роки і з тієї нержавійки зостанеться бумага. Ось так що вибір за вами. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Котли Смаль. На все добре, до побачення.